Львівський муніципальний мистецький центр.
Вітаю, мене звати Катя Сита, я одна із кураторок цього проєкту. І сьогодні я буду розповідати свою частину, практичну частину цього проєкту. І вона, чому саме я її розповідаю? Тому що я дуже сильно до неї дотична. Ось, і історія ця почалась у 2023 році. Те, звідки, по суті, пішла ідея показати випадковості світу. <laughs> Ось. І вийшло так, що я робила проєкт, мав бути фестиваль колажу у 2023-му. І майстерня Тіберія, вона дуже поряд з виставковим залом, з яким ми працювали, ФЗМ-17. І плюс ми запропонували Тіберію представити свої колажі в цьому проєкті. І коли я прийшла забирати роботи, то <laughs> помітила в куточку дуже дивні арт-об'єкти. Ну, навіть з самого початку не подумала, що це арт-об'єкти, тобто в мене просто виникло дуже багато питань. І рука потягнулася, і я така: Тіберій, що це? <laughs> А він каже, це мої випадковості. І він так якось, як дитина, ну, чи я щось дуже цікаве помітила, хто ніколи, ніколи до цього не помічав і кому до цього було байдуже, тому що він сам на них не акцентував увагу, вони лежали в куточку, тобто він їх особо не демонстрував. Ось, тобто, чисто за моєї цікавості він почав діалог стосовно них. І я паралельно почала в той період викладати колаж і викладати якраз те, що він назвав випадковостями. Але я сама на той момент не розуміла, що я викладаю. Ну, тобто, але коли він почав показувати і називати це його випадковості, я зрозуміла, що це ціла філософія. Ось, і просто я до неї дійшла з іншої сторони, і я не мала назви. А тут я бачу і назву, плюс митця, <laughs> на якого можна опертися, на його всю базу. І Коли він почав мені показувати, я помітила, що самі випадковості мають категорії. Тобто вони всі дуже різні по тому, як вони зароджувалися, тобто з якої сторони Тіберій до них підходив. Ось. І, наприклад, у цьому залі, і там ще три роботи в останньому, <clears throat> це тільки випадковості. І вони для мене, це вже моє вивчення Тіберія, мають три категорії. Тобто ми от тут бачимо одну категорію випадковості, тобто це випадковість, яка, наприклад, пляма з'являється випадково, а після неї вже відбувається рух вже самого Тіберія, він підхоплює і взаємодіє з цією плямою. Розумієте, да, про що? Да? Тобто от з'явилися ці плями, він їх побачив якось по-своєму і почав взаємодіяти. Тут те ж саме, але тут питання, які саме плями, тобто ці, да, чи ці. От, тобто, але сама випадковість однакова, тобто спочатку з'являється щось, він підхоплює і допрацьовує. Тут те ж саме, але тут з малюнком. Це малюнок, <clears throat> тобто можна назвати малюнком, да? Його дочки, ось, і він її доповнив. Тобто вже всім іншим. Тобто спочатку був аркуш паперу, це можна зрозуміти, що чому саме почалось з замалювання, тобто акцент, тому що аркуш старий, малюнок старий, а це вже йде як наступні кроки. От. А ще така тут інша трохи, тобто та ж сама категорія, але просто дуже багато питань, з чого саме він почав. Тобто, чи він почав взаємодію з тому, що тут було надірвано, чи був наклеєний десь скотч, чи пляма. Тобто залишається загадкою, да, звідки пішов рух. Але ми все одно розуміємо, що це та ж сама категорія. Потім є друга категорія, це його спостереження. Тобто він бачить випадкову пляму і просто її фіксує. Тобто він фіксує своє спостереження. Вже маючи той свій бекграунд, да, ми спостерігаємо цю фіксацію, і у нас просто багато питань, чому саме це і чому саме йому стало це цікаво. Але я коли йшла на цю екскурсію, у мене самі виникло питання, от чому ми так не довіряємо митцям, коли вони Щось вигадують, да, демонструють нам такі незвичні речі, які на перший погляд видаються дуже простими чи занадто дивними, але у нас не виникає, але є завжди довіра, наприклад, до тих же медиків, до тих же програмістів, що вони бачать в цифрах коди, да, а лікар бачив болі більше, да, ніж ми. Тобто у нас недовіра чомусь йде до сучасного мистецтва, і ми з недовірою ставимося до плями, і нам інколи навіть недостатньо того бекграунду, наприклад, Тіберія Сільваші, щоб підхопити і насолодитися, як він, як дитина, от, цією плямою. <laughs> От, інша категорія в іншому залі. Тіберій знав, який буде рух, тобто він надковернув, але він не знав, який буде результат. Тобто це коли випадковість вже після невипадкового руху. Тобто у нас є випадковість, коли не випадковий рух і випадковий результат, і потім підхоплюється. Потім просто якийсь випадок і його фіксація, а тут не випадковий рух, але випадковий результат. І це те, що я прослідковую майже у всіх його випадковостей, які я бачила своїми очима <laughs> у його майстерні тут. Тобто для мене поки це три. Я не знаю, чи може є ще. От. І далі це просто відозміна того, як він з цим взаємодіє. І саме цікаве, що він сам, коли мені демонстрував ці випадковості, він не вбачав їх цінності. Тобто він сприймав їх просто як гру. Тобто він бавиться, щось вигадує, як дитина. І тут просто я як спостережник спостерігаю за тим, що щось відбувається цікаве, і я хочу показати це світу. І він це дозволяє показувати. Хоча сам на той момент, коли він мені їх продавав, я кажу, я покажу це в галереї, а він каже, це галерея не цікаво, <laughs> вони не знають, як це продавати. А я на той момент навіть у мене думки не було, що як це? Ну, типу, бо для мене було зрозуміло, що воно несе щось більше, ніж ми просто бачимо. Тут про відчуття якоїсь свободи, яка просто він показує через такі прості рухи і прості речі, як плями, і в те, що він в них вкладає. Тобто він <clears throat> для мене дає можливість нам бачити навіть в плісні, <laughs> в якихось таких речах, там плямах на стінах більше, ніж, ну, тобто це як Мені здається, особливо в наш час, як така філософія, яка дозволяє нам більш позитивно дивитися на будь-що, що відбувається зараз. От, якщо дивитися так дуже загально. Ось. І коли ми перший раз показали це в галереї в Запоріжжі, то Тіберій був <laughs> здивований. І на той момент, ну, от, я пам'ятаю, що ми брали у нього інтерв'ю, я кажу: Тіберій, правильно розумію, що це не комерційний для вас проєкт? А він тоді відповів, що він стає комерційним з моменту, коли з'являється бажання у людини це придбати. Тобто і в той момент вже з'являється його ціна. <laughs> Тобто, але не момент, коли це все продавалось на широкі, то це все була гра. Тобто вже зараз з кожною хвилиною ця росте цінність, але ми, по суті, ми своїм спогляданням збільшуємо з кожної хвилини. От. Так. <laughs> Як, по суті, Тіберій це зробив з тою незрозумілою плямою, де він просто поставив свій підпис. От. І ще ми бачимо цю взаємодію випадковості з живописом, тобто на першому, наприклад, зал там більше все про випадковість, а тут вже живопис. І основне, що зараз транслює Тіберій, це вирощування живопису, тобто вирощування кольору. То, що ми зараз бачимо, це кожен раз, ми, коли дивимося на холст, то всі кольори, вони мають багатошаровість. Тобто це не просто колір, який можна повторити. Да? Тобто він має історію створення, і він був вирощений своїми рухами Тіберія на холсті. І навіть зараз ми бачимо, що тут два червоних, але вони різні. Як і, наприклад, в тому залі жовтий. Три жовтих, але зовсім різні жовті відтінки. І є відчуття, що вони вирощені, <laughs> бо те, як вони накладені, так, ми бачимо, що воно живе, і воно під кожним кутом воно Ми бачимо різні відтінки. І якщо ми станемо, наприклад, тут, воно більш яскравіше, якщо там воно темніше, і це не просто від світла, це від того, що нашарування і десь проблискує білий, десь проблискує інші відтінки, але це не помітно з першого погляду, як і синій також. І ми недооцінюємо, по суті, сам колір, да? Тобто ми прагнемо, ну, як і Тіберій, по суті, на початку своєї творчості він малював портрети, малював натюрморти, а зараз йому цікаво вирощувати. Тобто цей сенс кольору, сенс для нього став вищий, бо він, ну, вбачає в цьому глибше, ніж просто малювати портрети, бо це передає настільки великий спектр емоцій, але він не видимий нам і не відчутний відразу, коли ми наближуємося до холста чи віддаляємося. Да? Тобто ми це відчуваємо просто інтуїтивно, але не можемо навіть це обозначити. Не знаю, чи може поділитись, от ви відчуваєте, коли <laughs> дивитесь на холст, що типу воно викликає у вас емоції, але ви не усвідомлюєте, які саме, але ви точно розумієте, що це не залишає у вас байдужий якийсь ефект.
Ну, я б сказала, що це більше залежить від того, що я до цього почитала про ці роботи і в якому настрої прийшла. <laughs> То, типу, якщо не читатися якихось концепцій про саме цього автора, то і, типу, що він хотів, ну, як він над цим працював, як він до цього дійшов, то щодо цього не можуть виникати емоції.
Да.
Ну, або якщо я в дуже специфічному настрої.
Ну,
А так?
але дивіться, виходить, що ми коли читаємо, да, це відкладається в нас ну, сильне враження, і ми вже всю свою оцінку, наша ідея від того, що ми прочитали. А ми коли я, наприклад, як людина, яка не має художньої освіти, я коли побачила спочатку роботи Тіберія, у мене було відчуття, наче мене обманюють. Ну, це було в 2013-му, бо він так багато говорив біля своєї роботи. Я думаю, от навіщо? Навіщо так багато <laughs> тексту? І для мене було це дуже складно. Ну, типу, я відчувала, що коли дуже багато тексту біля роботи, то це наче виправдання. А коли я вже побачила роботи Тіберія випадковості, і до мене наче все дійшло <laughs> само собою, наче його філософія, вона повністю Я усвідомила все. Ну, типу, і мені стало смішно за те, як я на нього реагувала на початку, але це 12 років різниці. І це було без книжок. Ну, типу, це був ефект, коли ти бачиш і просто усвідомлюєш, це дуже незвично. І тому для мене, наприклад, дуже важливо, коли люди заходять в різницю, да, коли людина читає книжки Тіберія, там, філософію його, коли слідкує за його творчістю, і це один ефект, а інший ефект, коли людина просто заходить і бачить просто холсти різного кольору і незрозумілий папірець. Але так цікаво спостерігати, що є люди, які все одно вихоплюють цей, я не знаю, цю філософію несвідомо. От, у вас, коли ви заходите, от є таке, ви вихоплюєте самостійно, чи для вас дуже важливо, щоб воно мало все ж таки теоретичну базу?
Ну, мені не цікаво ходити в білий куб, щоб побачити кольорову пляму без концепції. Ну, тобто я кольорові плями бачу всюди, і вони справляють враження інколи дуже потужне. А коли я йду вже в якусь установу, яка створена спеціально для експонування, то все ж таки мені важливо ознайомитись з біографією, там, з концепцією і так далі. Ну, тобто мені дуже нудно від того, що якщо я прийду просто і побачу якусь, ну, емоційне враження мене не цікавить в галереї.
Тобто інтелектуальна нагрузка.
Да.
Угу. Ну, як ви, от, чи випадковості для вас? От, бо мені просто, знаєте, як практику, мені цікаво просто, от ви, людина, яка почитала, от ви, він же ж не згадував випадковості в своїх книжках. Тобто це буде зовсім нове, да? Тобто це буде, ми будемо писати про ці випадковості, а не вже Тіберій. То ви, от мені цікаво ваше враження. Ну, просто як діалог, бо мені теж хочеться, щоб мені було цікаво на екскурсії.
Да. Я просто насправді про Тіберія Сільваші дуже мало знаю. Я позавчора прочитала його текст в книжці «Де кураторство?»
Ага.
Саме про кураторство.
Угу.
От, ну, там досить короткий текст. От, тобто про його художню практику я нічого не знаю. А про ці випадковості, ну, мені дуже відгукується в плані того, що я думаю, що, ну, тільки так і має ну, тобто, це дуже якийсь очевидний спосіб для створення мистецтва. Ну, мені це зрозуміло.
Для вас очевидно. А ви яку освіту маєте?
Архітектуру.
Ага. Ну, для мене, наприклад, мені здається, що, можливо, зараз такий період, що багато митців практикують випадковості, але просто не називають їх так. Тобто, мені здається, це така епоха, просто що Тіберій мав сміливість, можливо, навіть не він, а ми, куратори, мали сміливість це показати його періодом. От. Бо дуже часто це називають серія робіт, але я б назвала це період. Ну, типу, бо у нього багато робіт, які створені за такими категоріями, і це, мені здається, дуже вузько, якщо назвати це серіями. Ну, тобто, і тоді, коли ми розуміємо, що це цілий період, то, скоріше за всього, вже у інших митців він є теж, але вони просто не мають сміливості це якось назвати, або не мають такого бекграунду, щоб просто біля плями поставити підпис. Ну, тобто це для цього треба бути Тіберієм.
Угу. Просто в кожного свій... Ну, от мені просто здається, що він же ж 47-го року народження, так?
Ну, я 47, йому 78, то...
Да. Ну, тобто, і мені в контексті цього цікаво думати про це. Ну, у них дуже різне, ну, тобто, у нас різниця між поколінь не суттєва, і ті трансформації, які відбулись. Ну, я просто читала цей текст про кураторство, як він там організовував вседніві пленери. І тобто, ну, це був зовсім інший світ, і те, як, відповідно, трансформувалася його художня практика, вона дуже контекстуально зумовлена оцими історичними подіями і тим, як створювався художній ринок, як створювалися, з'являлися нові можливості, як він сам для себе їх створював.
Так.
І, ну, тому я люблю теж читати біографію, тому що, ну, тобто, те, як я сьогодні думаю про мистецтво, там, кар'єру, художники собі створюють, і те, як людина вже якісь 78 років, як вона дійшла до цього, типу, що вона все пережила, це ж дуже сильно впливає і трансформує.
Угу.
Ну, тобто, оця річ, що він мислить про те, що галереї можуть щось продавати, а щось не продавати, воно теж зумовлено якимось процесом, і він там на якихось рейках вже йде, а там, можливо, 20-річний художник взагалі так не мислить, да? Тому що для нього вже немає тих рамок.
Ну, є така штука, що, ну, кожен митець, по суті, він бажає бути проданим, да? Але це його інколи відносить тоді до, господи, не митців, а до ремесленників. І отут якраз різниця Тіберія, що коли він створює, не задумуючи на продаж, і показує глибину його як митця. Тобто він вже настільки митець-митець, що він не женеться за, навіть не женеться за славою, не женеться за продажем, він просто створює, бо він без цього не може.
І тому ця щирість в його роботах, вона дитяча аж. І навіть те, як він, от, реально, як він реагував, от коли ми показали, да, перший раз, другий раз, тобто він досі, я йому кажу, дякую за довіру, а він дякую за те, що ви робите. Типу, і це його щиро, тому що він спостерігає, тобто, життя цих робіт за межами його майстерні. Бо він, можливо, не думав, що вони будуть подорожувати, і зараз ми навіть думаємо стосовно Європи. І це от те, що він щирий в цьому, воно настільки підвищує саму цінність робот, тому що коли митець створює з думкою продати, це відчувається дуже сильно. Можливо, коли коли куратор працює з митцями, да, ми дуже сильно відчуваємо, де нас обманюють. Да? Тобто, коли митець не щирий, коли він просто прагне сподобатись, прагне уваги, прагне багато чого, а тут, коли ти знаходишся в цьому просторі, є відчуття, що тут цього не прагнули, тут вирощували, тут спостерігали, це я про випадковості, і фіксували їх. Тому тут ціле дослідження, да? Тобто ми стоїмо серед дослідження митця Тіберія. От, і <clears throat> що би хотіла ще сказати, що він настільки грайливий, що він може там, наприклад, на коробці з-під холодильника, да, теж малювати і презентувати. Тобто він грається з матеріалом, досліджує нашу реакцію, да, тобто досліджує кураторів, тобто, бо, наприклад, ми мали повністю повну 100% свободу в своїх діях. Тобто нас не обмежував митець в ніякому переосмисленні, осмисленні його робіт. Тобто я деякі роботи його вішаю догори ногами. І це тому, що, по-перше, деякі з них, от як там немає підпису, да? І як і ще й там в цьому залі також. І це, я пам'ятаю, перший раз я повісила, і потім, боже, чого я така смілива, вішаю, і пишу Тіберію, я тут вішаю ваші роботи догори ногами. Да, пожалуйста, <laughs> нема питань. І він просто, йому цікаво, як ми його бачимо, як ми його сприймаємо, як вони ці випадковості живуть тут цим життям конкретно в цій галереї, да, в інших вони по-іншому висіли. І це і нам цікаво, і йому цікаво. Вот. І виходить, що коли ще тут така Мені здається, дуже іронічна ситуація, що я ж не маю освіти художньої, і коли я прийшла в його майстерню забирати до проекту, а проект був, це колаж фестиваль колажу, зараз теж буде в цьому році. І, по суті, я на той момент зовсім no-name куратор, тобто куратор, який просто популяризує колаж. І на цій точці ми зійшлися. І коли я no-name куратор показую роботи, які не підписані, то це така провокація для нього, для мене <laughs> і для суспільства, як вони на це реагують. Бо, по суті, це можна, ну, дуже по-різному можна сприйняти, але мене надихає та сміливість Тіберія, ну, що він навіть ну, він продовжує спостерігати, він продовжує творити, і це все далі і далі виходить за межі, я не знаю, тобто для мене це найвільніша експозиція, яку я коли-небудь робила і, мабуть, яку я коли-небудь бачила. Тому що завжди є якісь умови. Ну, тобто тут умови, типу, фінансові, <laughs> тільки. Ну, типу, як це розвішати? Але умов, як повісити, ну, типу, те повісити, а догори нам нема. Ну, типу, робіть, що хочете. І це коли митець дозволяє так робити з його роботами, це така насолода. Я не знаю, типу, я не знаю, як я буду працювати з іншими митцями <laughs> після Тіберія. Це просто, ну, я просто більше не знаю нікого, хто би мене міг так зачепити, як Тіберій. От цією свободою, і от ця свобода, ну, я ж говорю, для когось, може, не зрозуміла ця пляма, а для мене це максимальний пік свободи. Ну, мабуть, на цьому я зупинюся.
А оцю класифікацію по трьох категоріях ви самі придумали, чи
Ну, це я спостерігала, і я їх вже фіксую. І, по суті, да.
слідкувала за його свідченнями?
Ну, типу, я задавала, там, у нас був діалог, я спілкувалася, задавала питання. І от ми будемо видавати книжку, і там я ці категорії буду прописувати більш детально і свої спостереження, тому що ну, я їх чітко бачу, і я не розумію, чому хтось їх не бачить. От, ну, коли я їх озвучую, то вже інші починають бачити. Але все одно, ну, наприклад, у мене є там якісь неспівпадіння з мистецтвознавцями, але просто вони на теорії, а я на практиці. І коли ти сам ці випадковості створюєш, то ти розумієш, звідки воно починається, чим воно закінчиться. І теоретик і практик, ну, типу, це, але це цікаво. От. Тому я думаю, що от, коли Я навіть коли почала глибше, ну, частіше, ну, виходить, це вже за скільки виставок була. Раз. Ну, четверта експозиція. Чи в Запоріжжі, Київ, Ужгород, Івано-Франківськ і Львів, п'ята. І я навмисно не читаю його теорію. Тому що я розумію, що якщо я піду в його теорію, я не побачу через практику. От, і, тобто для мене це дуже важливо тримати оці, бо теоретиків дуже багато. І людей, які проводять купу паралелі з іншими, там, ну, наприклад, його живопис, паралель з Радком. Ну, я не хочу проводити паралель, я хочу заходити і бачити те, що я бачу, те, що я відчуваю. І от як з категоріями, от бачити ті категорії, які не бачить мистецтвознавець. Якось так.